Видалили того менікса, витягнули рідину з тої кісти і в кінці, каже, треба зачистити, бо багато там мусору, ну, типу жиру.
Це Оксана Мільчук. 1 серпня в Клеванській лікарні їй робили операцію на коліні, в ході якої, за словами жінки, почалися ускладнення.
Робили зачистку і, ну, зачепили, я так поняла, судину. Почала кров, ну, просто все в крові було, вже на екрані все червоне було, кров десь там <laughs> дрипала. Почали промивати якоюсь там водою, довго промивали, звісно, бо, ну, я не знаю, стало мені погано зразу, тиск впав, почала блювати. Вроді промив і щось там якби запаював, ну, щоб стала кров.
Після операції, коли вийшов наркоз, оперовану ногу вона так і не відчула. А через те, що кінцівка почала синіти та набухати, жінку каретою швидкої допомоги відвезли в Рівненську обласну лікарню.
Мені зробили тут операцію, завезли десь в 9 годині і півдругої привезли. Робили шунтування і каже, лікар, коли розрізали ногу, просто все, нога деформувалася і м'язи всі повилазили наверх від того набряку.
Загалом в обласній лікарні Оксані зробили 5 операцій. Шансів на те, що жінка ходитиме як раніше, лікарі не дають. Проте вона вдячна за врятовану ногу та життя.
Дівчата, персонал взагалі дуже молодці, ну, як то шкодували і лікарі ці, Почтар і Юзин, то взагалі я не знаю, вони мені спасли ногу. Він каже, що якби до ранку, це в кращому випадку я би була без ноги, або, ну, летально все закінчилося.
В подальшому на Оксану Мільчук чекає ще реабілітація. Якщо відновити рухливість ноги не вдасться, то її чекає чергова операція, але уже в Києві. Тим часом на лікаря Клеванської лікарні вона написала заяву в поліцію.
До поліції 9 серпня надійшла письмова заява 27-річної жительки селища Клевань щодо можливих некваліфікованих дій працівниками однієї з лікарень Рівненського району. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють усі обставини цієї події.
Адвокат Оксани Мільчук каже, що лікар спершу визнав провину і навіть хотів допомагати її клієнтці.
Лікар приїжджав до неї в лікарню буквально в той же день, коли була подана заява про вчинення кримінального правопорушення, оскільки ми в заяві відразу вказали номер лікаря, оскільки знали, що правоохоронні органи будуть телефонувати. Йому зателефонували від правоохоронних органів, він відразу в той же вечір примчався в лікарню, почав просити вибачення, говорив про те, що він не полишить її, що він готовий нести матеріальні затрати, що вона не залишиться сама з цією проблемою, що вона в нього в голові, і він сам не знає, звідки взялася та артерія, і як він так і не добачив, що пошкодив ту артерію. Ну, тобто, з такими словами лікар приїхав, він показував на те, що готовий якби компенсовувати, підтримувати людину, однак станом на сьогодні людина, як то кажуть, пропала.
Ми поспілкувалися із лікарем, на якого потерпіла подала заяву. Однак той відмовився коментувати зараз. Проте свою позицію лікар Клеванської лікарні готовий озвучити журналістам телеканалу «Рівне 1» після проведення судово-медичної експертизи.
У нас попереду ще судова медична експертиза, яка дійсно буде встановлювати саме причинно-наслідковий зв'язок, перевіряти всі медичні документи і стан здоров'я пацієнтки, що конкретно слугувало до того, що особа прийшла на операцію своїми ногами, після операції їй не гарантує, що після року часу вона відновиться повноцінно по стану свого здоров'я.
Якщо справа таки дійде до суду, то від лікаря адвокат та її клієнтка вимагатимуть моральну та матеріальну компенсацію, а також відсторонення його з посади, якщо на це будуть підстави. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.